І так, хлопці-олігархи, всім привіт! Сьогодні у нас знову Peugeot 3008. Сьогодні я покажу вам, як я буду міняти гальмівну рідину. Що я роблю? Десь по пів літри я беру, не по пів літри, а по 300 грам я беру колесо, одне колесо, беру його, відкручую там пробку, під'єдную туди шлангочку, а також і відкручую, щоб вона потихесенько зливалася. І так проганяю, відкручую ось тут бачок. І тримаю повний бачок, і вона під своїм тиском потихесенько обмінюється по тому колу. Далі так само роблю з лівим колесом, з правим колесом, заднім і переднім. Так, на задніх колесах це можна поміняти, не знімаючи колеса. Тобто колесо у мене стоїть на 18. Тут можна підлізти ось сюди, туди он, отам у нас є, ось. Тут є у нас піптик. Цей піптик ми знімаємо. Отак. І сюди під'єднуємо шлангочку. Беру ключик на 11. Залажу туди. Ось так. Ось так. Ставлю сюди. І ось. Далі беру, отака в мене є шлангочка. Одягаю туди так шлангочку. Ось так. Одягаю шлангочку. Є. Беру так. Під'єдную сюди шлангочку. І хай воно тепер біжить. Так, Мирослав. Тепер відкриваю бачок і чекаю, поки бачок наполовину не вибіжить. Потім доливаю. Так, все. Там гальмівна рідина побігла.
Шарика хочеш?
Ось так от потихесеньку, помалесеньку я підливаю. Ось так воно капає, кап, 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 кап. Але дуже багато часу дивитися на це не можна, бо хочеться потім пісяти.
Тут я підставив спеціальний інструмент для того, щоб оця точка була найвища. І в цьому процесі треба бути уважним і не прогавити рівень гальмівної рідини у бачку. Тобто треба тримати його постійно повний. Так воно, процес не дуже швидкий, але без всяких інструментів, без спецінструменту це можна зробити потихесеньку, помалесеньку. Перше колесо теж завдяки тому, що у нас великий радіус і летять диски, ми вивертаємо колесо. І ось тут можна підлізти туди. Зараз я покажу, якщо воно буде видно. Де воно? Да, ось. Отак. Ось піптик. Піптик знімаємо. Ключиком на 11 так само відкручуємо і міняємо шлангочку тепер наперед. По кольору ми бачимо, що вона пішла вже світла. Переходжу на іншу сторону. Зроблю ту сторону, показувати я вже не буду там, а покажу ще спереду, як воно буде. Дивіться, отак зробимо. О, дивіться, отак. Це переднє колесо у нас так. Оп. Трошечки. Потім я достаю. Одягаю ось так резиночку, шлангочку нашу любиму. Укусну, красиву. Оп. Все. Одягнув. Ще трошечки відкручую. А, все. Капає спереду. І чекаю десь теж 300 мл. Так, все. Колір тут теж у нас світлий. Закручуємо, знімаємо шлангочку і потім закручуємо ось тут. Дивимось, щоб у нас був максимум, і закручуємо. Отак от легесенько, без ніяких зусиль не треба, можна поміняти гальмівну рідину. Так що, ось так. Може, це і не дуже спосіб, але я міняю так. Можна ще на шлангочку з цієї сторони, щоб було скоріше, швидше, поставити шприца і потихесенько на себе створюючи вакуум, витягувати. Процес буде набагато швидше. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.